Пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги, вітаємо вас в Ольгинському соборі. Помоліться за нас і благословіть нас.
Спасибо, Господи. Поздравляю с праздником православным.
Спасибо, Господи.
Чуєте, в храмі кричить, а на нас група людей невелика. Значить, вже кропить водичкою нас блаженніший владика.
Любимо ми гостя цього, в радості всі ожили. Знаємо, що всю дорогу ангели його вели.
24 липня 2023 року, у день пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Ольгинському соборі міста Києва. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, архієреї, духовенство собору та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до парафіян Ольгинського храму зі словом проповіді.
І свята Ольга навчила нас любити Бога і ставити Бога понад усе. Вона навчила нас терпіти, навчила нас поважати один одного, тому що цього учить Бог людину. Вона була проповідницею Божої правди. І вона сама прожила ці роки, останні роки свого життя в таких правилах і добродітелях. І так навчає нас сьогодні. Якщо ми є послідовники святої княгині Ольги, то ми також маємо Намагатися бути хоч трошки подібними до неї. Маємо бути співчутливими до тих, хто страждає. Маємо любити Бога, маємо любити один одного, маємо любити навіть ворогів своїх, тому що так нас навчає Бог.
На сугубій єктенії піднесли прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після літургії предстоятель та священнослужителі звершили чин славлення з молитвою святій рівноапостольній княгині Ользі. Блаженніший митрополит Онуфрій відзначив церковними нагородами благодійників Ольгинського собору. Настоятель храму протоієрей Віталій Коцаба подякував предстоятелю за спільну молитву від імені почесного настоятеля, кліриків та парафіян. Блаженніший владика привітав усіх зі святом. Після богослужіння предстоятель благословив відкриття святкового благодійного ярмарку на підтримку захисників України. У програмі благодійного заходу співи, смаколики та іграшки, які виготовили вихованці недільної школи Ольгинського собору. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.